Привіт! На другій лекції третього тижня ми розглянемо будову тичинки, пилкового зерна та насінного зачатка. Далі ми ознайомимося із процесами запилення та запліднення, а також розглянемо будову та функції насінини. Наприкінці тижня на вас чекає проектна робота. Ця проектна робота триватиме аж до кінця курсу, тому не зволікайте і приєднуйтесь до нас. Запилення – це процес перенесення пилку із тичинок на приймочку маточки. Існує три основні типи запилення – перехресне запилення, самозапилення та штучне запилення. Назви цих типів запилення цілком відповідають особливостям процесу. Перехресне запилення – це перенесення пилку з однієї квітки на іншу, тобто навхрест. Під час самозапилення квітка сама себе запилює. Так запилюється горох і квасоля. Основний плюс самозапилення полягає в тому, що це запилення за несприятливих умов. Наприклад, коли рослини на великій території трапляються досить рідко. Останній тип запилення – це штучне, тобто таке, яке здійснюється людиною. Під час перехресного запилення пилок може переноситись різними способами, зокрема вітром. Вітрозапильні квіти мають невелику безбарвну оцвітину. В них не утворюється нектар, однак утворюється велика кількість дрібного і гладенького пилку. Дрібний та гладенький пилок легко літає, а отже це зручно для перенесення вітром. До вітрозапильних рослин належать береза, ліщина, дуб, граб, бук тощо. Рослини можуть запилюватись водою, як, наприклад, стрілолист. У такому випадку в їх пиляках утворюється такий пилок, який не тоне. Деякі рослини запилюються тваринами. У таких рослин нектар не пахне, він рідкий. Наприклад, деякі види орхідей запилюються пташками колібрі. Колібрі харчуються нектаром із квіток. Коли пташка буквально п'є нектар із квітки, на її дзьобі залишається пилок, який вона перенесе на наступну квітку. Деякі рослини запилюються кажанами.
Квіти таких рослин мають дуже специфічний запах. Інший спосіб запилення – комахами. Квітки комахозапильних рослин великі та яскраві із сильним запахом, а пилок липкий із невеликими виростами. Великі та яскраві квітки, сильний запах потрібні для того, щоб привернути увагу комахи, а липкий пилок вже чіпляється до лапок комахи та таким чином переноситься. Цікаво, що найбільша у світі квітка Рафлезія арнольді запилюється лісними мухами. Її пелюстки мають специфічний червоно-коричневий колір та пахнуть гнилим м'ясом. Діаметр квітки може сягати 60-100 см, а маса 8 кг. Тепер на тебе чекає нескладне перевірочне запитання.